Так, друзі, доброго дня. З вами Віктор. Ось. Зараз на дворі ось такий от випав гарний сніжок. Ось така зима. На дворі 6 градусів морозу, багато снігу. І саме час зараз поговорити про опалення. Хочу розказати вам, як я обігріваюся зимою, який в мене котел, що я роблю, скільки то всього вартує. От для початку хочу вам показати свій будинок, як він виглядає. Ну, а поки я бігатиму з камерою навколо будинку, то розкажу основні його характеристики. Житлова площа 150 метрів квадратних, площа підвалу 30 метрів квадратних. В підвалі так само передбачено опалення. Отже, загальна опалювальна площа в мене 180 квадратних метрів. Будинок побудований з повнотілої цегли товщиною 400 мм. Ну, в народі цю товщину називають півтори цегли. Зовнішні стіни утеплені пінопластом товщиною 150 мм. Цоколь будинку утеплений по всьому периметру екструдованим полістиролом товщиною 100 мм. Дах будинку утеплений мінеральною ватою товщиною 200 мм. Що стосується підлог, то підземна частина будинку розташована так, що половину площі забудови займає цокольне приміщення, тобто підвал, а друга половина стоїть на землі. І ось та половина, що стоїть на землі, утеплена знизу екструдованим пінополістиролом товщиною 100 мм, а підлога підвалу взагалі не утеплена. Там я просто по пароізоляції залив бетонну стяжку і по ній виложив плитку. Нехай земля гріє, так як на глибині 1,20 м, а саме така глибина мого цоколя, температура завжди плюсова, в районі десь плюс 10 градусів. І, до речі, конденсату на плитці я ні разу не спостерігав. Крім того всього, друзі, ще я передбачив в процесі проєктування, я заздалегідь передбачив в своєму будинку три димоходи. Один на камін, другий на твердопаливний котел і третій на газовий котел. От. Чому так? Ну, відповідь дуже проста. Знаючи нашу державу, знаючи, як в нашому міністерстві постійно міняють тарифи на то, на то, на то, і цепитися за щось одне не вийде. От. Тому я думаю, не помішає. Склалося так, що ні твердопаливного котла, ні газового котла зараз в мене нема. Квартал наш не газифікований, тому прокладати магістральну трубу дуже дорого. О, так як ми тут тільки двоє на весь квартал з сусідом будуємося. От. Ну, а твердопаливний котел треба обв'язувати разом з буферною ємністю. Вся та обв'язка, вона є не дешева, ви знаєте. І хотілося, ну, заощадити і робити щось простіше, бо не знали, що буде завтра. Наразі в мене зроблений камін і поставлений електрокотел.
Як ви вже здогадались, будинок я опалюю комбінованим способом. Камін плюс електрокотел. Ось, електрика, як ми знаємо, це самий найдорожчий вид енергоносія. От. Але я зараз вам покажу, розкажу, як я намагаюсь максимально зекономити, яким чином я виходжу з тої ситуації. Плюс-мінус не дуже так вже і тратячи гроші на то все. Ну, не тяжко здогадатися, напевно, ви вже заздалегідь зрозуміли, що електрокотел я включаю тільки в нічний час. Тобто тоді, коли тариф в два рази дешевший. З 11 години по 7 ранку. Будинок в мене з цегли, добре утеплений, пінопласт 150 мм. Стіни будинку, вони та якби є акумуляторами того тепла. І мій задум такий, що вночі ту теплову енергію стіни в себе вбирають, а другий період доби, коли електрокотел вимкнений, стіни помаленьку будуть віддавати тепло в кімнати. Ну і каміном трошки буду підтримувати температурку. Міжсезоння, коли температура відносно не низька, я розпалюю камін один раз. Зараз в такий період, коли температура тримається мінус 10 градусів вночі, вдень мінус 6 в середньому, вже другий тиждень так, то приходиться розпалювати камін два рази. Один розпал – це 20-літрове відро, в якому влазить 14 кг дров. Дрова в мене природньої сушки, я їх сушу, в мене двохрічної сушки дрова. Це дуже важливо, дрова мають бути сухі. Кожен рік я купляю 131-й ЗІЛ дуб, бук, граб і сушу. Що змусило мене, який фактор змусив мене звернути увагу на електрокотел? Та як електроенергія, вона безбожно дорога, і там навіть і в думках навіть в мене не було, в принципі, спочатку використовувати електрику як джерело обігріву зимою. А основним фактором стало те, що я провів розрахунок тепловтрат свого будинку і порахував, що тепловтрати будинку становлять 4 кВт. Всього лиш навсього. Для забезпечення температури всередині приміщень плюс 20 градусів при температурі навколишнього середовища мінус 1 градус. От. Зробивши цей розрахунок, я був приємно здивований, бо 4 кВт по розрахункам то досить мало. Це взагалі для такого будинку, житлова площа 150, підвал 30, 180 квадратів, це мені аж не вірилось, невже 4 кВт можуть забезпечити, обігріти будинок зимою. Ну, бо що таке 4 кВт? 4 кВт – це є два тепловентилятора побутових. Отаких, які в Епіцентрі продають по 300-400 гривень, такі от вітродувки їх називають в народі. Ото такі дві вітродувки. Раніше я пам'ятаю, як всякі емпіричні формули, вибір там твердопаливних котлів, то все так стояло таке в повітрі, така інформація, що розраховують, потужність розраховується грубо зі 100 Вт на метр квадратний.
Ну, це для будинків, які без опалення, для енергоефективних будинків там якась інша формула. Ну, от іменно я брався за тих 100 Вт на метр квадратних, то вийшло 180 на 100 Вт, то 18 кВт, тобто при виборі твердопаливного котла. Я так ті всі цифри собі в голові тримав, плюс-мінус. А тут зробив розрахунок 24 кВт всього. Ну, при такому утепленні, як в мене. Ой. І мені не вірилось. Я не міг повірити. І придбав я котел електричний по OLX. Причина, що OLX просто заощадити гроші, бо електрокотел – це є простий виріб, я не збираюсь на електрокотел тратити якісь сумасшедші гроші. Це всього лиш банка з теном, той електрокотел, пускач і насос. О. Тому я вирішив, купив за копійки, можна сказати, на OLX той електрокотел. І ви знаєте, включив і дійсно. Взагалі в мене виходить ще менше, ніж 4 кВт тепловтрати. Ще вам хочу показати, друзі, як я заготовляю дрова, яким чином. Ну, ви не жахайтеся, це я вам показую абсолютну правду, як воно є без прикрас, як воно в мене виглядає жахливо. От. Вічний, вибачте мене, срач, нема ради з тим всім. Постійно щось роблю, щось майструю, і так от ті дошки вічно, я їх тут вічно то все виробляю. Отже, як я то заготовлю? От в мене був мурована огорожа, до мурованої огорожі от такий настил дав, який залишився після будівлі. Підпер його палками і тут от зберігаю свої дрова. Я спалюю тільки ті дрова, які в мене висохли 2 роки, двохрічної давності сушки. Ось, замовляю раз в рік ЗІЛ 131, бук, граб, дуб. От, і мені хватає. Ну, спочатку я замовив 2 зіла. Зразу один лишив сушитись, другий спалив. І так от кожного року я по ЗІЛ, один ЗІЛ у мене сохне, другий ЗІЛ привожу. По суті, отак от в мене тут вміщається то все. Ну, треба зробити по-людську дровницю, це звичайно. Ну, кажу, через ту війну не хочеться вкладати ні в що гроші. Отак от як є, так і є. І хай так буде, і якось живемо, і слава Богу. А там поміняється щось, та й можна буде робити. Ну так, друзі, це був такий мій маленький вступ. Тепер ходіть, покажу вам, як в мене то все здійснено. Так, друзі, розкажу вам пару слів про свій камін. Як бачите, камін в мене класичний, як у всіх, топка. В будинку передбачені повітропроводи, по яким тепле повітря піднімається на другий поверх. Ну і звідси. Засмоктується внизу, піднімається на другий поверх.
Класична схема. Конструктивна особливість мого каміну ще та, що я над ним розхотів дуже телевізор. От. Тому для того, щоб розташувати тут телевізор, мені прийшлося цей камін максимально термоізолювати від будинку. Тобто тут абсолютно, ну, нічого не нагрівається. Саме от тіло мого каміну, ну не топки все взяти, воно і холодне. Скільки би той камін не працював, тут максимально отут хіба та планка нагрівається так досить, досить добряче, там прямо аж вода закипає. Але це буквально така зона над ним сантиметрів 20. О, це все тому, я робив то для того, щоб, ну, не пошкодити телевізор. От. Багато хто думає, що може від самого гарячого каміна піднімається в тепле повітря. Ні, тут насправді є така шпаринка вузенька, і повітря втягується в неї з будинку, тим самим не даючи тим парам сюди. Тобто тут, в принципі, досить холодно. Ось. І тому камін через це все, ну, я не розглядав як основний опалювальний пристрій для свого будинку. Бо коефіцієнт корисної дії каміну там в кращому випадку 20%. Тобто, ну, розглядати його для опалення, то я його абсолютно не розглядав. Він в мене суто як декоративний елемент. От красота. На Новий рік собі там захотів, запалив, там шикарно. От ви ще, може, звернули увагу, що в мене оця от відстань досить вузенька, всього лише 35 см від стіни. Це в мене так вийшло завдяки тому, що та стіна в мене капітальна, несуча, вона товста, 40 см має. Тобто це мені дало можливість зробити нішу 20 см в стіні на одну цеглу, 25 см на одну цеглу. І дало можливість ту топку втопити трошки туди. Ну. Але, як то кажеться, планувалось для декору, а вийшло як вийшло. Вийшло так, що приходиться його використовувати як основне джерело опалення, в принципі. Хлопці мені, коли я вибирав топку, я розглядав різні варіанти, але хлопці, які мені ставили той камін, мені все-таки порадили, переконали мене купити більш трошки дорожчу топку, бо вони мені сказали, що не кожна топка розрахована на довготривалі режими. Тобто це така от мінімальна 18 кВт топка, фірма Каумет, якщо комусь буде цікаво. Тобто вони мені сказали, що це мінімальна цінова категорія такого каміну, який буде, ну, працювати в довготривалому режимі. Тобто кочегарити постійно там півроку, чуть не кожен день. І, в принципі, вже який рік в мене і працює нормально. Ну, такого, щоб щось там було, якихось запахів в кімнаті, такого нема. Слава Богу, все нормально. Топлю я там, зараз мороз на дворі, 15 градусів вночі було, то я два рази в такий період топлю його. Два рази. Вночі в мене працює електричний котел, а вдень я два рази пропалюю камін. Два таких от відерка дров даю. От. Мені вдень йде отаких от 20-літрових два відра. Мені достатньо, щоб не замерзнути. Температура зараз, коли мороз вночі 15 градусів було, температура 19 градусів. Ну, я ходжу в футболці, всі ми ходимо в футболках, так що нормально.
Ну що, тепер давайте підемо, покажу вам свій електрокотел. Так, друзі, попрошу вас зараз дуже сильно не страхатись, не жахатися. Картинка з каміном — це була така гарна картинка для інстаграму. А зараз вас чекає сувора реальність, треш-контент. Ось він, мій електричний котел. Бабам! <laughs> Це ви зараз бачите ось цей електричний котел без кожуха зовнішнього. Чому без кожуха? Відповідь дуже проста. Таким я його придбав. <laughs> Купляв я його на OLX, дав за нього аж 1000 гривень. Людина мені продала, десь вона його використовувала, десь в когось він там в підвалі лежав без потреби. Щось там не працювало, він мені за 1000 гривень віддав. Не працювала буквально дрібничка, трошки тут підтікала прокладка. От. Менше з тим. Дивіться, чому так, друзі? Ну, по-перше, хочу всіх застерегти, не треба повторяти за мною це. Я собі таке можу дозволити, бо в мене спеціальність інженер-електрик. От. Ну, чому я так? Чому в мене так? Ну, по-перше, це в мене підвал. Тут, крім мене, ніхто сюди не заходить. Раз. По-друге, питання красоти мені взагалі не стояло абсолютно. Тут більше стояло питання зекономити кошти. Ну, то для мене навіть краще, коли кожух знятий, воно мені дає можливість переключати обмотки. Так як перемикача переключення обмоток тут немає. Взагалі цей котел розрахований на 9 кВт. Він є трифазний, там є три обмотки. Кожна обмотка має 25 Ом, наскільки я не пам'ятаю. Ну, електрики мене поймуть. Ну, я його включив так, що 220 на дві обмотки, кожна обмотка вийшла по 2 кВт. Тобто 4 кВт. Він у мене так в режимі 4 кВт, так от включений і все. І працює, як знаєте, як сокира. От, подав напругу, включило 4 кВт, зняв напругу, виключив 4 кВт. Електрокотел по своїй суті — це конструктивно простий виріб. Тому давати там, я дивлюсь, 30 тисяч, там якісь суми, я не бачу смисла. Ну, мені повезло. Мені повезло тим, що я за тих 1000 гривень купив, в принципі, робочий котел. І самий дорогий елемент в тому котлі — це є насос. Оце раді того насоса я його, в принципі, і взяв. Ось. Бо сам бак, де нагрівається вода, там абсолютно нема різниці. Багато хто думає, що з нержавійки там якісь, та нічого не краще, воно все одинаково, одинаково скоро ламається, одинаково виходить з ладу. Ну, з нержавійки, може, там пропрацює на якийсь там рік довше, та й все. Керується цей котел звичайним добовим реле часу.
за 400 гривень. Мені управління потрібно тільки одне. Котел має включитися тільки тоді, коли нічний тариф дешевий. Все. Тобто вся електроніка мені абсолютно не без потреби. Навіть оцей от регулятор температури, це абсолютно тут, скажімо так, штука не потрібна. Чому? Бо тут стоїть датчик температури, і він дає команду на виключення пускача, коли температура нагрілася. Але повірте мені, якщо ви виставите там, наприклад, я коли виставляю 45 градусів, то воно буквально починає щолкати <coughs> Я засікав один щелчок за 2 хвилини. Тобто воно постійно клацає. При таких циклах управління той пускач, він вийде з ладу дуже швидко. Тому цей регулятор взагалі не використовую, його дав на максимум. І взагалі він в мене просто працює в такому топорному режимі. Включити, виключити, просто по часу. У мене є добове реле часу за 300, за 400 гривень куплене, і то реле просто керує котлом. Тупо його в 11 годині включає і в 7 ранку виключає. Все. Тобто оцей от функціонал взагалі не потрібен. Так що, друзі, бачите, я не показую, я стараюсь не показувати красиву картинку, я показую, як воно є. Думаю, що багатьом буде цікаво. Добре, друзі, досить тої води, прийшов час до конкретних цифр. Отже, весь опалювальний сезон в мене можна розділити на два періоди. Один холодний період, це зимовий, грудень, січень, лютий. Другий – це тепліший трошки, міжсезоння, осінь і весна. Вмикаю котел я однаково в ті два періоди, по 8 нічних годин. А от дрова розпалюю зимою два рази, міжсезоння один раз. Ось я розписав для вас свої витрати. Надіюсь, тут все зрозуміло. Нічний тариф за електроенергію станом на січень 26 року 2 гривні 16 копійок. Собівартість дров сухих мені обходиться в 3 гривні за кілограм. От так от мені обходиться оце опалення. Ось, ну, що можу сказати з тих цифр? Як бачите, електроенергія не така вже аж і страшна, як мені здавалось на перший погляд. Можна, в принципі, і опалювати. Ну, для когось та цифра може завелика. Ну, як на мене, то без великих капіталовкладень, можна так сказати, та як камін, в принципі, в мене по замовчуванню вже стояв. Якось так я вийшов з тої ситуації, та як вкладатися в ту газову магістраль, так само в твердопаливний котел з обв'язкою. Зараз я не бачу такої нагальної потреби, та як з тими воєнними діями, не знати, що буде. Так що якось так. Може, комусь буде моя інформація цікавою. Дякую за увагу. Заходьте на мій канал, ставте лайки. Всього найкращого. Па-па.